Вітаю всіх і знову Затишна садиба, і я Віктор. Ну що, осінь продовжується, <laughs> зима наближається і хочеться тепла і затишку. Е, дуже багато прохань, дзвінків, питань було, чи є у вас баня, сауна. От ми довго думали, як вирішити це питання, і от прийшли до такого рішення. От хто був у нас, пам'ятає, у нас є в лісі ось такі котеджі. Ось, і ми вирішили, що ми до котеджа прибудуємо ось таку сауну. Ми вирішили, що вона буде дуже круто, тобто це будинок буде вже з сауною. Тобто ви орендуєте будинок і у вас вже сауна буде включена. І ми зробили такий варіант. Сауна буде ось тут. Це буде сама парна з великим панорамним вікном. Тобто ви будете паритись і спостерігати гарну природу, сніг, от, е- ліс. Це буде дуже-дуже затишно. От зараз хлопці якраз тут вже готують, все прокладено, маяки кладуть, буде стяжечка, тепла підлога, все як положено. <clears throat> Це буде сюди вхід, ми вікна замінимо, ну, верніше двері. І що саме цікаво, що ви з парної можете виходити на вулицю і там обливатися водою. І ми зробимо потім спеціальний такий пристрій, щоб обливатися водою на вулиці. Але це буде круто вибігти в сніг, побігати, обтертися снігом і все. Тут у нас планується сам котел для опалювання. Тут будуть лежаки і тут буде такий лежак біля вікна. Дуже гарний. І от будете паритись і спостерігати ось таку красоту. Так що робота в нас кипить. От, скоро будемо вже паритись. І таких саун у нас буде дві. Оцей котедж і сусідній котедж. Буде дві сауни. Так що спостерігайте за нашими новинами. Обов'язково приїжджайте до нас в котедж з сауною. Я впевнений, вам дуже-дуже сподобається. Ну що, всім до зустрічі в затишній садибі. Па-па, хай щастить!